Я вас слухаю. Слухаю вас.
Зараз хлопці підійдуть.
Ну, я вас слухаю для початку.
Якщо є у вас військово-облікові дані, якщо є все, що треба, все буде в порядку.
У мене є все, що треба.
Ви, ви чи закон читали?
Прошу?
Ви закон читали? Ви знаєте, що знімати військових не можна?
Ну, а як же? Що, що?
Прочитайте закон.
Е, давай тако.
Від п'яти, від п'яти до восьми років.
Давай тако, представляйся. Не розказуй мені.
На камеру я вам нічого не буду представлятися.
Не розказуй, е, що я можу, що я не можу.
Вам закон показати?
За, в законі чітко вказано, коли наступає відповідальність.
Зараз я вам покажу. Ні, ні, зараз я вам покажу.
Не про зйомку, а при е, розповсюдженні відеозйомки і про пересування воєнної техніки.
Дивіться.
Давайте далі, по, далі по пункту. Я не маю часу.
Е, ви маєте з'явитися у військкоматі.
На підставі.
Ви це знаєте? Для обновлення військових облікових даних.
Дивися, тут є все, щоб вас, е, типу, хто ви є.
Що, що, типу? Що?
То, ну давайте далі, по, по процедурі. Представляйтеся, що ви хочете. Підстава.
Ви повинні з'явитись в військкоматі.
Підстава.
Підстава для ві- обновлення військово-облікових даних.
Підстава. Закон.
Ваших, дивіться, ваших е, облікових документів немає.
Номер. Номер, закон. Пункт.
Ви чуєте? Ваших документів?
Ви мене не чуєте чи що?
Ваших документів немає у військкоматі.
Хто сказав?
Майор Носенков сказав.
Хто сказав, що їх немає?
Я вам, я вам пов- тільки що сказав.
А він звідки знає?
Ну, бо провіряли вас по базі.
Мене.
Так.
Мене кого мене?
Ну як кого вас?
Кого мене? Як ти мене міг провірити по базі?
Ви Середаш, правильно?
Можливо.
Ну.
Можливо.
Ну, бачите.
Ага, є наводочка, так?
Яка наводочка?
Я зрозумів. Ви...
Вас, вас немає облікових даних, ви це знаєте?
<clears throat> У мене є всі дані, які потрібно.
А чому їх немає у військкоматі?
Що-що?
Чому їх немає у військкоматі?
Тому що він військкоматів немає, розумієте? Давайте тако, я не буду з вами... Давайте, представляйтеся. Перше. В першу чергу, давайте. Хто там перший?
Немає питань.
Тільки так, не цей.
Так, свою камеру заберіть, будь ласка.
Ні, підождіть. Ну, а ви чого не представляєте?
Ви підійшли до мене. Я людина. Далі.
Ну ми ж теж люди.
Свою камеру, будь ласка, заберіть.
Я не маю ніц проти. Давайте, я на камеру не буду.
Будь ласка.
Полавський Віталій Петрович. Воєнний білет. Ви бачите, що ви показуєте?
Ну.
Що там є? Ви ще який покажете?
Свій білет?
Ми де зараз живемо? Ви бачите, який ви показуєте?
Бачу.
Вам яка
Це, це під...
Яка вам
різниця, що там, ну,
В сенсі, яка різниця?
різниця?
не, пере, не переробила людину.
А що для того треба?
А, а, а дивіться, а дивіться, добре.
Два з половиною роки війни. Що не переробила людина?
А це обов'язково?
А як же?
А що ж?
Я вам покажу свій, дивіться.
Ну ви підійшли. Підстави.
Я вам свій покажу.
Що ви кажете?
Кажете, представити.
Мені посвідчення треба.
Читайте.
Що тут таке?
Так, так.
Військовий квиток, військовий квиток, мені не підходить.
Читайте, так? Так, що вам, У Б Д показати?
Ні, не У Б Д, а посвідчення, яке надає вам право від мене щось хотіти.
А що вам? Яке посвідчення? Т Ц К посвідчення не видають, ви це знаєте?
Т Ц К не існує. Ви який?
Не, а...
Давай, печатку є?
Ра- Радехівське?
Який?
Читайте. Я вам дам зараз.
Давай. Давай. Е, е, коменданта, е, наказ коменданта, давай. Я тобі зараз подивлюся, що ви маєте, і зараз все надам вам. Ну давай такого, я подивлюся.
Так. Зараз, зараз, чекайте.
Е, код Є Д Р П О.
Будь ласка. На камеру, на камеру не знімайте.
Комендант Львівської області, області Тарас Грень. Війська, військ, наказ один. Я з ним знайомий. Добре. Чого це наказ? Наказу на камеру не знімати? Е, добре, е, дивися. Тут, тут вписано, е, наказую е, уповноваженим особам.
Так, так. Так.
Тудим-сюдим. Давай, показуй, де ти є тут. Уповноважена особа. Хтось з вас.
Де?
Покажи, покажи. Е, ну, давай, давай.
Що? Що?
Ну, давай далі. Де, де, де там вказано, що ви, ти уповноважена особа? Хоча би. Звідки у вас мої персональні дані? Знають вони, хто я такий. Що тут таке має бути?
Так, знаю.
Ви знаєте, що ви порушите закон про персональні дані?
Я? Я не, по- я не порушую закон.
Ну ви ж знаєте, що
Секундочку.
Путін порушив закон, а не я.
там?
Так.
Путін то окрема тема. Тут, крім Путіна, внутрішніх хлопаків хватає отако.
Ну. І що ви хочете сказати?
Подивіться, що робиться.
А ми, а ми, думаєте, не знаємо того?
Подивіться, бляха, всі такі, як ви, всі з бронями, всі, блядь, з документами.
У мене немає броні, в мене є документи. Це моє право, розумієте?
Документи? Документи? Які документи?
Документи – це моє право, це
То показуйте.
Ну так розумієте, якщо у вас є документи, ви явіться, придивіть їх в військкомат.
законні документи і законні підстави.
Ви військово зобов'язаними.
Кому й до куди явитися? Я зобов'язаний?
Да, Україні.
Покажіть, що я комусь зобов'язаний. Показуєте?
На Україні живе?
Ходіть.